Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Докомплектували трактори, поставили на колеса, на деякі начепили фрези. Є дуже багато цікавих тракторів. І зараз коротко оглянемо кожний, якісь особливості кожного скажемо і обов'язково назвемо ціну. Для початку покажу цих два трактори. Вони, правда, вже продані. Клієнти прямо з контейнера вчора чатували на них, залишили завдатки. Це GB200. Вартість GB200 6800 самовивозом з нашого майданчика. Хлопці тут недалеко на Долинщині. X20 6600 самовивозом, теж чудовий стан, ґрунтофреза є, просто не встигли укомплектувати ґрунтофрезою. Отакі 20-сильні куботи вже знайшли своїх власників, але хто шукає схожий трактор, в наступному контейнері надходженні теж будуть X20, X24, а також GT3. Тому такий трактор зможете у нас підібрати та купити. Тепер давайте оглянемо лінійку по куботі від найменшого і одразу про ціну. Ціна з доставкою, ґрунтофрезою і пакетом документів для постановки на облік. Найменший двохциліндровий B6000, чудовий стан, все справно працює, 3400 з доставкою. Ґрунтофреза 80 см, 85 см, така невеличка, але теж без зайвих нарікань. Наступний трактор — це є Kubota B1502, просто ідеальний стан. Хто приїде і подивиться на нього, одразу закохається, тому що рівень горизонту, гідроциліндр. Тут є ще гідророзподільник з гідровиходами. Ну, дуже багато цікавих речей, а також підготовка під трьохточку. Тобто її начепити дуже просто, власне, на цей трактор. І ціна цього трактора 5000 умовних одиниць. Бачите, ще контргруз заводський, хороший є на цьому тракторі. Не мили, не готували. Так як є, так показуємо. Задньопривідний B1702. Теж невеличкий контргруз, пошкоджена трішки передній гріл, решіточка, але повністю справний, з навісом від сонця, 4200 з ґрунтофрезою та доставкою. Наступний повнопривідний трактор 5200, тобто різниця десь $1000, теж ґрунтофреза. Рівень горизонту є все в цих тракторах, теж невеличкий контргруз на тракторові і От бачите, гідроциліндри як на одному, так і на другому присутні. Наступний дуже цікавий трактор, дуже збережений. Це l1802. 18 кінських сил, повний привід, трьохциліндровий двигун. Хоч старий трактор, але стан просто неймовірний і вартість його теж не є надто високою. В комплекті з ґрунтофрезою 6100 умовних одиниць за такий повнорозмірний трактор вагою понад тонну можна придбати у нас на майданчику. Цікаво відкривається тут капот. От, і бачите, в якому стані простір підкапотний. Ні підтікань, ні запотівань. Все в ідеальному стані. Всі таблички заводські збережені. За 6100 з доставкою. Ну і, звичайно, самовивіз ніхто не відміняв. Мінус $200. На кожен з цих тракторів можна отримати знижку, забравши його з нашого майданчику власним транспортом. Наступний це є малюк Asti A15. A15 вартість 5400. З ґрунтофрезою, чудовий стан візуальний, технічний стан. І молодший його брат, різниця 92 рік крайній і 96 рік крайній. Тобто вони два одинакових, тільки в роках є відмінність і трішечки візуально вони відрізняються. 5600 за рахунок, власне, більш свіжого року випуску. GB 155 з ґрунтофрезою, як і всі попередні. Свіжі роки, 2004 рік на дисках, а може навіть свіжіший. Ну, вже детальніше будемо робити огляди, коли покомплектуємо і повноцінно перевіримо. Але цей трактор можна придбати в нас за ціною GB 155 6400 і зробимо ще дисконт. Бачите, потертий капот, ніхто ще нічого не підмальовував, не виправляв. Чудовий технічний стан. Наступний дуже цікавий трактор GB16 на низькому ходу. Занижений, відповідно, центр ваги. Він передбачений для використання на ягідниках чи навіть більш виноградниках садах з горбистою місцевістю. Трьохточка в комплекті, рівень горизонту, гідроциліндр, гідропідсилювач керма – це все є в цьому тракторові. Дуже цікавий трактор з невеликим напрацюванням, технічно повністю справний. І вартість його 6400.
Далі Kubota GT5 на 23 кінських сили. З ґрунтофрезою 1,50 м в комплекті. Вже бачите, швидкоз'єм стоїть. Чотирьохциліндровий двигун. Дуже хороший візуальний стан, технічний стан теж повністю справний. Великі 24 задні колеса 9,5 на 24. І напрацювання його 291 мотогодина, в яку ми, в принципі, не віримо, але візуально пороги, накладки, в принципі, як нові. Тому може бути всяке. Один Mitsubishi MT 165 ціною 5300, коробка реверсного типу, цікавий малюк, самовивозом, звичайно, до 5000 можна його придбати у нас на майданчику VRM-Техніка в Івано-Франківську. Також залишився єдиний трактор з попередніх надходжень Yanmar SCT 230 на гусеничному ходу. Техніка специфічна, ми це розуміли, купуючи. Траки, тобто гусениці, запасні, замовлені. І хто планує купувати таку техніку, може не переживати за це. Завжди ми з запчастинами теж питання вирішуємо і будуть в наявності в нас, власне, гусениці, що в будь-який момент можна поміняти. 12 тисяч самовивіз, 12 200 з доставкою. F20 теж повнорозмірний Янмар трьохциліндровий 20-сильний. Вартість його 6200. Ну і відповідно, зекономивши, приїхавши до нас своїм транспортом, можна за 6 тисяч купити, власне, цього чудового Янмара. Повнорозмірний, вагою близько тонни, якби для більших завдань та більшої площі. Також Yanmar AF 222 на 22 кінських сили. І вартість цього трактора 7500 умовних одиниць. З ґрунтофрезами, наголошую, всі трактори просто ще не встигли, бо готували до відвантаження і просто дуже детально оглядаємо техніку. Наші хлопці молодці, зробили великий об'єм роботи за дуже короткий час. Ідеальний AF120, повністю справні всі функції. Вартість AF120 одразу скажу 7100. Також всі вартості будуть прописані в описі до відео, тому заходьте, читайте теж. Детальніше, якщо комусь потрібно огляд, телефонуйте, контакти теж в описі до відео, і ми вам надамо більш детальну інформацію. На цікаві моделі обов'язково знімемо ще окремі огляди, а на моделі, які часто зустрічаються, то індивідуально звертаючись до нас, отримаєте вичерпну інформацію. AF18, AF18 вартість AF18 6700.
Може, навіть якийсь дисконт, бо бачите, трішки при розвантаженні отримав пошкодження. Я думаю, що 6600 з доставкою можна придбати у нас такого Янмара F18. Дуже цікавий малюк К-16, гідропідсилювач керма. Цього малюка є. І, в принципі, у багатьох тракторів, які ми оглядали, просто це займе надто багато часу детально розказувати про ці всі трактори і, економлячи ваш час, кого предметно цікавить, завжди отримає від нас вичерпну інформацію. Ще раз наголошую, телефонуйте, і ми вам знімемо індивідуально або в онлайн режимі теж можемо з вами оглянути трактор дистанційно. Звичайно, краще приїхати до нас на майданчик у місто Івано-Франківськ, саме село Угринів, і будете мати можливість оглянути будь-який з тракторів, які зараз на відео. К-16. К-16, 2008 рік на дисках. Гідропідсилювач керма. І вартість цього чудового малюка доволі висока. 5900 умовних одиниць. Але, зважаючи, власне, на рік, стан дуже чудовий, колеса теж мають повні карби і не мають тріщин, тому можна приїхати, оглянути. От вже ґрунтофрезу начепили, ножі, хороша ґрунтофреза. І ще одненький трактор F155 Янмар. Вартість цього Янмара 5300 умовних одиниць з ґрунтофрезою. Фари передні є, просто пошкоджені знову ж трішки були при розвантаженні, і ми зняли їх. Можливо, поставимо нові діодні фари. Вирішимо це питання таким чином. Така велика кількість тракторів, понад 20 тракторів на майданчику. Найближчих декілька тижнів буде надходження вже на Рівнем, а потім знову до нас на Івано-Франківськ. Телефонуйте, контакти в описі до відео наших майданчиків та адрес, куди ви можете завітати, провести тест-драйв будь-якої техніки, яка є на нашому майданчику. Коментуйте, не забувайте ставити вподобайки та підписатися на наш канал. Всім успіхів, миру та перемоги нам. До побачення! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка.